Настав час переходити на зимове взуття, проте чи не в останнє у цьому році маємо змогу прогулятися в шльопках? Це скільки в мене квіток сьогодні. Бачите, які які, щедрі, які щедрі криворіжці. Я везу їх додому. Я завжди з усіх концертів везу додому. І так щоразу після концерту: море квітів, плакати, подарунки від шанувальників, обійми та теплі слова. Оля Полякова завжди намагається приділити увагу кожному шанувальнику. І сьогодні така була одна, одна із найгарячих сцен в турі. Потому что вообще криворожане великолепная публика. И все артисты любят. Допустим, та же Земфира говорит, что это самый любимый ее город. Потому что люди очень. Вот-вот не нужно было их раскачивать. Обычно особенно на Західній Україні, особливо чим менше міста. приходиш, вони спочатку на тебе дивляться, потім вони якось починають вже відтаюватися. Тут люди були настроєні одразу. Зразу вже на третій пісні балкон стояв. Тут було дуже легко. Потім що ви говорите, яка холодна сина? Було дуже гаряче. В Кривбасі дуже дуже гарячі люди. Поблизу такої запальної суперблондинки і мертвий оживе. Оля розігрівала зал старими хітами, приємно порадувала класичним співом свого відомого хіта, здивувала і новими піснями. Викладалася наповну, перевдягалася з десяток разів, змінювала кокошники як рукавички. Попри успішність туру полякової. Все ще лишаються люди, які звинувачують артистку за зловживання рашенстайлом, зокрема через популярний образ білявки у кокошнику, навіть якщо на ньому три зуб. тема слі е слішком притягнута за уши. Ми спілкуємося українською російською мовою. Ми, ми нас, нас ну, ми, ми в один момент не перестанемо читати Толстого і говорити на мові. Поэтому, ну, то есть, понятное дело, что я совершенно против агрессии России, я против анексии Крыма. Это все, моя, моя позиция ясна, я знаю, ее всегда озвучиваю. Другое дело, что сегодня нельзя сказать, что вот мы, ну, давайте мы. Ну, то есть есть политика, а есть народ. Эти народы слишком близки, мама живет в Москве. Вы понимаете, в какой ситуации я нахожусь? Поэтому наши народы еще нас придется в то в то, во что нас втравили, и как мы из этого будем бы это еще большой вопрос и большое большое время. Мы даже сейчас не понимаем, насколько трагически складываются и потому что там же живут близь... ближайшие родственники, братья. Маму, родители, ближайшие родственники, которые просто перегрызлись друг с другом из-за этой хрени, которая не стоит ничего, потому что ни одна политика, ни одно вообще не стоит ни одной капли человеческой крови. Ты что, будем петь песни, да? Про шарик, про шарик, про жизнь человеческую, про нас, девочки, как мы дарим шар земной. Жизнь человеческую. Здравствуй! Зі сцени співачка говорить двома мовами: нараз з легкістю метелика жартує і кокетує із чоловіками, до слова, не лише самотніми, постійно посміхається і голубить малюків. З усього видно, що артистка кайфує від своєї роботи і залишатись суперблондинкою схоже планує і надалі. Та більш складні запити сучасного українського слухача обіцяє задовольнити вже невдовзі. Ви дуже класно розмовляєте українською мовою, але в вашому репортарі чомусь немає. У мене є вже українська пісня, вона називається Мама казали». І я її буду випускати От вісною. буде у мене українська пісня. Може, може, навіть в дуеті з україномовним гуртом. Дуже прикольним. Блін! Поки прихильники чекають нових пісень, залюбки розповідають про хіти, які давно стали народними. Шлюпки, конечно же, і моя дочка сьогодні виступила раз 20 на сцені. вместе з Оля Поляковою. Ми очень довольні концертом. Найкращий концерт за останнє час. це Оля Полякова. шлюпалі, шлюпки. Запалює під власні хіти. Оля з'ясовували найменші прихильники її творчості. пісня? Моя свічя шлюпки. Шлюпки пісня, яка принесла мені всім співає пісні про життя, про душу мою. Вона дуже енергічна заводна, взагалі найкраща. Дуже крута вона! Невозможно устоять, потому что она настоящая. Она Лакомая, веселая. Да самая замечательная, самая замечательная, призамечательная женщина. Мы ее очень любим, безумно любим. Она очень крутая. счастье! у нас полный зал. Чтобы заплатить за газ, мы купили билет на мой концерт. Низкий вам жареный палец. Забігині бігів, главний вистріл, слається контроль мазги. Канішне любиш, я собі бадінка, смерті моя машинка, Старікаже. Спатій моя машинка, старі каже. Окрім розкішної автівки та інших атрибутів шоу Біз життя у Олі складно повірити в велика господа. Пури, кози і величезний город. Співачка любить готувати, займатися рукоділлям, в цілому працювати і руками, і головою без кокошнику. Та вдома буває рідко, тому зізнається, з домашнім господарством їй допомагають. У от вся квартира, от в такому вичистити та Нас проклинають всі уборщиці всіх драмтеатрів і оперних театрів України. Потому что вычистить это невозможно. И вот когда в ванной были мои цветы, Дурабодница их вынула, расставила по вазам. А вот эти блестки остались. Моя Алиса, ей 4 года. Она пришла в ванную, посмотрела и сказала: Мама, ты что? Здесь концерт устроила? То есть это было очень смешно. Она знает, что вот эти блестки это атрибут маленького концерта. Сегодня, день останется. Боже, наконец-то! 30 концертів! Боже, це була жесть, люди. Да. Які плани, які буде? А, Ну, во-первых, у мене ще 10 корпоративів. Новогодня ніч в Києві. Я вже працюю, але я приглашаю гостей, пеку утку, потім випорхну, попою там 40 минут, потім обратно запорхну. А 5 числа я улітаю на шрі ланку на 3 тижні, я вже зняла віллу, і буде мені щастя, я наконец-то, своїх дітей обніму і буду їх жмакати. Я не люблю я вся робота стала снята вию. Я свобода прощаю. Не шукає її люлі люлі. Кохання зітхання залишилося в грудні, а ваше кохання нехай вас не покидає. І це буде гарна новина.